Вітаю всіх на своєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні перше відео нової рубрики «Ціни на пальне на А З С», де кожного місяця хочу вести моніторинг на ціни на популярних А З С. Також буду розповідати про акції та знижки. В цьому році нас очікує знову підняття цін у зв'язку з підвищенням ставок акцизного податку на пальне. Президент підписав закон номер сто дванадцять п'ятдесят шість два, і у ньому є графік до дві тисячі двадцять восьмого року на підвищення акцизу. Минуле підвищення відбулось першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож будемо відслідковувати, як будуть підніматись ціни на А З С, а на який А З С заправляєтесь ви? Напишіть в коментарях. Якщо є питання або побажання, то також пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тож, поїхали! Сьогодні буде порівняння на такі популярні А З С, як ОККО, ВОГ, Юпіджі, КЛО, Сокар, Шелл та Укрнафта. Можливо, наступного разу додадуться інші А З С. Порівнювати будемо ціни на дев'яносто п'ятий бензин, дев'яносто п'ятий преміальний, дизельне пальне, дизельне пальне преміальне та газ. Сьогодні в порівнянні маємо сім А З С. І, як ви можете бачити на таблиці, найдорожчою А З С на сьогодні є Сокар. Другу і третю сходинку розділяють ОККО та ВОГ, у них майже однакові ціни, різниця в одній копійці на ціні газу. Далі йде КЛО, потім Shell, наступна заправка Юпіджі і заключною на сьогодні заправкою по ціні є Укрнафта. Звичайно, у кожної А З С є своя система накопичення бонусів або миттєвих знижок. Які знижки вам більше подобаються? Де ви частіше заправляєтесь? Чи були колись проблеми з якістю пального? Пишіть все в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Огляд цін було зроблено дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож давайте слідкувати разом на зміни цін на пальне. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо було корисно, ставте лайк та діліться інформацією з друзями. Також, хто не підписаний, обов'язково це зробіть, щоб побачити цікаві відео, які пов'язані з автомобілями. Всім миру та добра і до побачення!